У ніч проти 25 березня Україна перейде на літній час. В останню неділю березня о 3 годині ночі стрілки годинників переведуть на годину уперед. Наразі на літній і зимовий час переходять більш ніж у 110 країнах світу. Зміни у настрої та погане самопочуття – ось найбільші страхи івано-франківців, пов'язані із переходом на нове годиночислення. Натомість психологи рекомендують не панікувати, адже природа наділила людей потужним механізмом адаптації, каже психолог Уляна Бабій. Тому вже упродовж 2 тижнів прикарпатці забудуть про часові зміни. Щоправда, людському організмові все-таки треба дати час на перепочинок. Помірне фізичне навантаження та позитивні емоції додадуть сили подолати адаптаційний період.
Конфлікт в тому плані, що ми зовні змушені жити за тим часом, який нам пропонують, а наш організм живе по-своєму в внутрішньому часу. І тут, можливо, така суперечка в тому, що не суперечка, сутичка в тому, що до якихось змін ми будемо пристосовуватися швидше. Що робити, щоб цього не було? Можливо, в час, коли людина відчуває, що мали бути зміни, дати собі право, дати собі можливість розслабитися, якщо є можливість відкласти якісь справи на пізніше, знову ж таки, дати собі розкіш мати ту додаткову годину сну, <laughs> тобто швидше лягати і прокидатися.